Цієї ночі росіяни завдали по Немишлянському району Харкова два ракетних удари. Одна з ракет влучила в двоповерхову будівлю. Загорілася автомийка, що була поруч. Постраждали кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила в землю, попередньо без постраждалих. Сьогодні близько четвертої години ранку зафіксували один ракетний удар у місті Зміїв Чугуївського району. Ракета влучила в землю поблизу лікувальної установи. На щастя, ніхто не постраждав. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Харківського та Ізюмського районів області. Є руйнування житлових будинків, господарських споруд, сталися пожежі. Вчора внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району отримали поранення двоє людей – сорокап'ятирічний чоловік та сімнадцятирічний хлопець. У Богодухівському районі поранення отримали сорокаоднорічна та п'ятдесятиоднорічна жінки. Стан постраждалих легкий та середній.